Ну що ж, всім привіт, з вами містер Лего, і сьогодні я вам покажу гармату. Ну от, бачите, як наша гармата, і зараз я вам покажу, як її збудувати. Для цього нам знадобиться обсидіан, відро води, кам'яний півблок, динаміт і запальничка. Та, до речі, бачите, в мене є 7 слотів. А це залежить від розміру джойстика. Менший розмір джойстика — більше слотів. Більший розмір джойстика — менше слотів. От в мене було, наприклад, 5, а тепер стало 7. Правда круто? А зараз ми приступаємо до побудування. От, ставимо тако. От, оце от все отак ставимо. От. 5 чи 6 обсидіана. Вот тут в бік. Вот так ставимо, так ставимо. Зараз тут можуть бути якісь звуки чути, так що, от дивіться, ставимо так. Беремо відро води і виливаємо. От, і дивіться, це є гармата, дивіться, ставимо динаміт. І підпалюємо. Але дивіться, але робіть це все як у мене, от, бо, от, слухайте моїх порад, от. І різко підпалюєте. І дивіться, що зараз буде. І зірвалось. Давайте ще раз. Це дуже круто. Так. Ой. Так. Добре. Вот, чекаємо. І підпалюємо. Вот, і відлітає. Все. Ні. Я скажу, це круто, вот тут тільки вогонь треба потушити. І все круто. Мені дуже сподобалось, канал я взяв, ну це механізм, ну не знаю, от гармату я взяв канал, не пам'ятаю якого. А на цьому я з вами, напевно, закінчу. Кому сподобалось відео, поставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть хороші коментарі, а з вами був Містер Лего, всім удачі і всім па-па.